Мирного вам дня, любителі гострого. Хто любить куховарити і відносить себе до категорії гурманів життєвого процесу, рекомендую до уваги готовий вільний виріб, шкурник м'ясничок зі сталі Х12МФ. Окремо можете взяти підставку лівітацію, якщо є бажання. По характеристикам. Цю сталь я термічу на твердість 60-61. Накладки термоясень, термічно оброблена деревина, яка не боїться вологи. Фіксація накладок: вінти, нержавійка після вороніння. Довжина леза 12 см, руків'я 11,5. Дуже ергономічний ніж на обушку. Я рекомендую його брати на кухню. На даній моделі на обушку відсутній упорчик під палець, під великий. Дуже ніж ергономічний, але цей ніж не відноситься до ножів, які можна взяти і забути про всі інші ножі. Таким ножем ви картоплю не начистите. Це більш по м'ясу роботі, по м'ясу нарізання овочів. Слісарка спуск від обуха, заточка мікрофаска. Гарно тримає заточку. Правиться керамічним мусатом. Це один із кухонних наборів. В кухонному наборі є сет кухонний набір. Це там 4 ножа. Дамський угодник, шкурничок, м'ясничок, сантоку або авторський шеф і топорик. Якщо ви хочете стати власником ножа в моєму авторському виконанні, будь ласка, звертайтесь, можете розпочати із шкурничка м'ясничка. Цей ніж вільний, можу завтра відправити. Також можете комплектувати його шкіряними ножнами, якщо плануєте брати його в зону барбекю або на природу. Комплектуйте обов'язково замовлення керамічним мусатом. Підставка лівітація виконана з дерева ясень. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.